Так, у нас обід. Зараз он Юрочка несе смаколик. І всі дівчата вже його бачать, знають, куди він іде, чого він туди йде. І всі бігуть до кормушки. <laughs> І ось так у нас тут роздача в хорошу погоду сухеньку. Ось таке у нас смакота. Ням-ням-ням, всі так балакають. Мо-мо-мо. Так, ну що це таке за приставучка? Оце приставучка така, дівчинка.
Люцерки багато е, козочкам давати не можна, тому що у них потім какашки злипаються. О, треба все в міру давати. А в люцерки багато білків, а вранці в нас іде макуха е, жирна, потім люцерка в обід і знову ввечері макуха, ну, в суміші з зерном. І якщо щось переборщить, то какашки злипаються.
Так, все в міру повинно бути.
Так що все в міру потрібно. Будь здорова.
<laughs> Ну і потім додам, що суха мак- е, люцерка все ж таки не настільки небезпечна, як свіжа, наприклад. Бо як свіжа починається е, навесні, вже починають люди косити і давати, то дуже-дуже треба обережно з нею працювати, бо вона все ж таки дійс- дійсно визиває і срачки, і вздуття, то що треба обережно з люцеркою. Так, і бачите, не голодні, не всі прибіжали, голо- голодних у нас немає. У нас завжди і сіно є, і зерно постійно є. Е, До речі, дуже багато людей завжди запитують, скільки ви даєте козам зерна. Ну, не знаю. Ось обід зерно є. Тобто дали вранці, ввечері. Ну, і, с- вуличну сюди кормушку, може, і не досипемо, тому що все-таки у нас е, під кришею тут е, всі го- годівнички тут у нас ось. Ну, воно є постійно. І я вам скажу, що наші дітки, оці от всякі, ось ці пригучки, особливо, коли вони вже підростають, то вони заскакують і їдять в кормушках е, зерно.
От. І з приводу перекорміть, ну не знаю, жодного разу не було у нас ні вздуті, ні, ні, цей, ні загиблих козенят саме через зерно. Бо вони його, ну, не жадничають, бо вони завжди ситі, завжди знають, де поїсти. От, так що оце таке. Да? Каже, спочатку ми на сіськи, а потім ми все їмо. Хлопчисько такий оце народився, хуліган малий. Да? От ти такий. <laughs> От ти такий гарнюнькин. Ось. Так що у нас кормів волю, всяких на вибір. Завжди кози знають, де можна щось знайти смачненьке. От. Сармат, а ти що скажеш? Як ти там працюєш? Ага, він на... прийшов на вітамінну фабрику. <laughs> Повигрібав собі какашок, да, і вибирає. От молодець. Цікаво, ваші собаки теж їдять какашки? <laughs> Бо наші дуже полюбляють це. Так, що нам Юрочка ще приніс? Що за смаколики? Монтана, ну, вибирай. Саме перше, саме смачне. Боже, що це кошки всі розм'явкались. Собаки розгавкались. Коротше, весна, всі чують весну, ну, мабуть, не за горами. Мабуть, оце останній тиждень холодний перезимуємо і все. І будемо вже сіяти розсаду і чекати тепло.
У нас городу нема.
У нас городу нема, у нас теплиця є. <laughs>
Там будуть скоро курочки жити.
Ой, не знаю, чи скоро там будуть курочки жити, але так, можливо, будуть колись жити.
Ось, і пішли по водичку.
Так, і пішли по водичку.
Воду взимку доводиться носити із хати, бо там тепла гаряча водичка. А температура приблизно градусів сорок десь.
Да, чайок даємо, да.
Чайок такий взимку.
Ось, а вже влітку Юрочка включає нам тут воду. Ось краник у нас. Ось. Прямо з криниці холодне ось качаємо. Влітку в жару міняємо свіженько постійно декілька разів на день холодну водичку даємо. Боже, які чудові дні оце з сонцем. Просто душа е, трошки раді... радіти починає. <laughs> Незалежно від того, яка у нас в країні страшна війна йде. Да, каже. Джорджія, Джорджія, скажи, да? Каже, тварини завжди вміють якось розслабляти людину і давати якісь позитивні такі моменти в житті і, ну, гарні дні, коротше. Да. Ще й балакучки такі, коли, коли ще балакають щось, да, розказують ці кози. <laughs> Кажи привіт, привіт, привіт. <laughs> Да, дівчата, мої дівчата такі гарнюські. Так, ну що, добренько. Пішли ми по водичку.